Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні пропоную розглянути е, періодичні дроби десяткові, тобто дроби, які повторюються, і перехід від періодичного десяткового дробу до звичайного. Це є питання досить актуальне, тому що воно трапляється в Д П А та в З Н О. Але, на жаль, не всі вміють це робити. Отже, почнемо. Перший приклад. нуль цілих сто сімнадцять тисячних, причому сім в періоді. Як зробити перехід до звичайного дробу? Потрібно спочатку з'ясувати, в нас е, получається, що число сім повторюється нескінченну кількість разів. Щоб перейти до звичайного дробу, вам потрібно число до другого періоду, тобто сто сімнадцять, бо другий період це вже семірка наступна. Від нього відняти число до першого періоду, тобто одинадцять, і поділити на число, замінивши число, яке повторюється, тобто сім, на дев'ятку, числа, які не повторюються, на нулі, і записати в оборотному порядку, тобто поділити на дев'ятсот. І зробити відповідне обчислення. сто сімнадцять мінус одинадцять буде сто шість, сто шість дев'ятисотих. Відповідно, можна його скоротити, оскільки це парне число, і в чисельнику і знаменнику сто шість дев'ятисотих можна скоротити на два, буде п'ятдесят три чотириста п'ятдесятих. Отже, дріб десятковий періодичний, який дорівнює нуль цілих сто сімнадцять тисячних, причому сім в періоді, перейшовши до звичайного, це буде п'ятдесят три чотирьохсотих. Можете перевірити в себе на телефоні, на калькуляторі. Наступний випадок нуль цілих сто тринадцять тисячних, причому тринадцять в періоді. Аналогічно записуємо число до другого періоду, тобто сто тринадцять. Відняти число, що не повторюється, тобто один, і поділити на, замінюємо число, що в дужках, на дев'ятки, тобто дев'ять дев'ять нуль, поділити на дев'ятсот дев'яносто. В результаті отримуємо сто дванадцять дев'ятсот дев'яностих. Знову ж таки, парні числа отримали, тобто дріб можна скоротити мінімум на два, це буде п'ятдесят шість чотириста дев'яносто п'ять. Тобто періодичний дріб нуль цілих сто тринадцять тисячних, причому тринадцять періодів, дорівнює звичайному дробу п'ятдесят шість чотириста дев'яносто п'ять. І останній випадочок нуль цілих двадцять три сотих, причому три в періоді. Аналогічно до попередніх випадків пишемо до першого, до другого е, повторення двадцять три мінус два поділити на дев'ять, замінюємо трієчку на дев'яточку, двійку на нулик. Отримаємо двадцять одну дев'яносто. Знову ж таки, двадцять один і дев'яносто можна скоротити мінімум на три, буде сім тридцятих. Дякую за увагу! Підписуємося на канал і буде цікаве відео.